Друзі, вітаю, доброго здоров'я! Сьогодні багато роботи робимо для пасіки. Займаюся перетопкою воску. Маємо таку парову воскотопку. На днях я виставляв відео, де ми зробили ось такий чудовий пічку. Дуже зручна. В ході роботи вияснили, що мало повітря, болгаркою нарізали щойно такі отвори. І в принципі вистачає, щоб тягу брати. Значить, маємо таку гарну парову воскотопочку. Таке є тут відро. Сюди засипаємо сушнину. Є у нас також тут такий отвір, сюди заливається вода. У самій воскотопці є ось тут отвори. Іди ближче. Сюди йде пар. Ну, принцип самогонного апарата. Хто з села, той <laughs> має знати. Займаємось такою працею. Перетоплюємо віск. Паралельно, бачите, сюди водичку треба залили і отвір закривати, щоб все повітря йшло туди всередину. Так, відійдемо звідси, бо це досить таки шкідлива штука. Зразу чищу рамочки. Дуже багато у нас, слава Богу, цього року сушнини, вже відро воску натопили. Але ще є кілька міхів, ще є дуже багато рамок, що потрібно перечистити. Багато рамок вибраковуємо минулого року. До речі, хочу показати, ось такі рамочки були. Значить, в бджільництві дуже важливо багато мілких деталей. Наприклад, є ось така рамка. Має бути рамка ось таким чином зроблена. Є верхній паз, знизу, в принципі, він не обов'язковий. І верхня планка має відповідно правильної бути ширини, хоча б 2 см. Мав я такі рамочки, колись я їх купив по 3 гривні. Жадібний платить двічі. Тут десь 1 см приблизно брусок. Значить, що відбувалося? Гарно я підтягував проволоку, все було нормально. Вощинку дав, вони відбудовували, всі стільнички світленькі були, гарненькі, але влітку витягую, рамка набралася меду, важка така, кілограм до 4. Ось таким легеньким рухом я це зробив. Що відбувається? Відбувається деформація ячейок. Відповідно, розплід, який далі буде у цих ячейках, він вже буде неповноцінний. Тобто бджола, яка вийде з нього, буде досить таки неякісна. І це вже теж одна із моїх дуже жахливих помилок, які я робив того року. Той рік я так масово зайнявся бджільництвом вперше.
Це третій рік я зараз займаюся, але дуже багато торік зробив помилок. В принципі, це добре, тому що здобувся досвід. І тому цього року вже будемо старатися не повторювати помилки минулого року. Тому ці всі рамочки, які в нас є, зараз всі топлять нашу пічку. Це все ми переплавляємо. Ці рамки українські теж буду кумові віддавати, тому що в мене рамок вистачає там на 10 гарних вуликів. А всі інші буду, ну, там буду бджоли продавати і рамки разом з тим маю віддати. Ну, такі от справи. Перетоплюємо сушнину. Зараз мені кум допомагає, то робить ось такі корпуса восьмирамочні. Маємо, значить, помилка номер 2 мого минулого року. Це корпуса, які зроблені нечітко. Наприклад, тут може бути 160 чи 155, тут 150. Пів сантиметра, сантиметр втрачається, були великі отвори. Ось бачимо на корпусах залишки піни. Ця піна це те, з чим я їздив. От балон піни, їду на кочівлю і з собою беру балон піни. І оце вночі запакувалися, вночі там починаємо грузити, бджоли вилазять, десь там піною задуваю. Ну, коротше, це була якась повна дурня. Цього року всі ці корпуса зараз робимо, дивимося, значить, щоб отворів не було. Деякий отвір забиваємо одразу планочкою. Плюс ми переходимо, у нас було з трьох корпусів, ось таким чином минулого року складався український вулик, рамка, тобто таким чином ставала. Цього року вже переходимо на даданівську рамочку. Буде знову ж таки рік такий пробний. Будемо пробувати на ній працювати, але оцих отворів вже цього року у нас не буде. Я багато зробили вже цього року нових вуликів, старі вулики переробляємо. І, в принципі, от мені треба було поставити там по верхньому корпусу у вуликах, для того, щоб там утеплювач положити і так далі. Ну, підкришників у нас немає, ми ними не будемо користуватися. Я став, не полінувався, зробив нові корпуса 145, тому що наверх у нас будуть 145 корпуса ставати. Тому що, знову ж таки, якби я взяв ці старі, які у нас кожен корпус фактично має якийсь дефект, цей товщину, ну, багато всяких там дефектів, то знову ж таки пішов би сезон не так, як треба. Праці багато займає, переробляти старе на нове це теж дуже багато, але дошка в нас сьогодні, поїхали, подивилися, вже підсохла, але ще треба, щоб хоча б недільки дві полежала. Тому нових корпусів зараз робити змоги не маємо, а бджоли вже купили, ще треба докупляти, щоб нормально розширити пасіку саме за рахунок бджолосімей, адже за рахунок відводків це вже коли в нас буде досвід і так далі. Ну, тобто за рахунок відводків цього року майже розширятися не будемо, ну вже там як буде получатися. Якщо там буде лишній розплід, треба десь кинути, може якийсь відводок зробимо. Багато відводків, так як того разу я там подвоїв пасіку, робити однозначно не будемо, тому що це послабить основні сім'ї, меду ми не візьмемо. Тому цього року не жалію коштів, стараюся купити. Хай менше, але щоб сім'ї були повноцінні, нормальні. Такі ось справи.
Працюємо, роботи дуже багато. Зараз фонарика будемо настроювати і другу зміну. Всім дякую за увагу, миру, добра, Божої благодаті та Божого благословення.